Більше 300 тисяч українців виїхали із Луганщини. Про це повідомив чільник обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. Переселенців прихистили чи не в кожній українській області, чимало їх і в Києві, де відкрили один із хабів для вимушено переміщених осіб. Скільки там мешкає людей і чим всі вони забезпечені? Ми розпитаємо у моєї колеги Лідії Середюк. Маємо змогу спілкуватися з нею наживо. Лідо, то що розповідають переселенці, як їм умови? Власне, Аню, я зараз перебуваю в гуртожитку, який переобладнали на своєрідний гуманітарний хаб. Отож сюди поселили людей, які зібрали своє життя в одну валізу і виїхали на ті території, де безпечніше і немає обстрілів. Саме ті люди, з якими ми сьогодні поспілкувалися, вони... Саме тут мешкають хто кілька днів, а хто місяць, бо цей хаб працює орієнтовно місяць. Отож люди, які зараз тут перебувають, виїхали зокрема з Луганщини та Запорізької області приблизно у березні-квітні, коли ще це можна було зробити безпечніше. О, вони перебували в різних регіонах України і вирішили попрямувати до Києва, бо тут в кого родичі, а в кого більше шансів знайти роботу. Саме зараз ми перебуваємо у такій от дитячій кімнаті, тобто сюди можна поселятися з цілими сім'ями. Для кожної виділена окрема кімната, і ось тут. Можна залишити малечу, поки скажімо, дорослі попрямують на роботу. Отож скільки загалом зараз тут людей скільки може поміститися, і що кажуть самі люди, які були змушені покинути власні домівки, зараз тут давайте слухати з квітня. Я переїхала, вже була в Хмельницькій області, село Кульченки, Хмельницька область з господиною жила хазяйка була дуже привітна, опікувалася. Ну все було гаразд, але діти переїхали до Києва, і я вирішила теж приїхати до Києва. У тут я перебуваю з 1 листопада, Як вам тут взагалі Ой, дуже подобається. Всі умови створені. У нас дома. Тряся з п'яти часов утра і до глибокої ночі. А чим він я... зараз? Не а, те, чи? Дом у мене на, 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 на виїзді там метро, і він згорів буквально в течение там, я виходив, смотри напрямую, як він горів, цілими днями. Що думаю, всі хочуть. Ну, дом є дом. Ну, поки не буде Україна там, то де да ні. Центр може прийняти до 370 людей. Наразі у нас проживає близько 100 осіб. Чому ми це зробили саме у столиці? По-перше, що ми через центр зайнятості або через роботодавці людям знаходимо роботу, і люди приїжджають. Вони знають, що у дітей вже є дитячі кімната. Ми будемо ставити чергових на дитячу кімнату. Що навіть мама, яка одинока і виховує двох-трьох дітей, вона може залишити дітей в дитячій кімнаті. Люди розповідають, що е, тут харчування для них безкоштовне. Вони оплачують комунальні послуги або ж проживання у кімнатах, їх розселили у різні приміщення. Попри те, що е, кажуть усім забезпечені, дуже вже сильно хочуть повернутися додому. Утім, Сьогодні тут був присутній чільник Луганської військової адміністрації, і він якраз закликав не поспішати повертатися до рідних домівок, бо, попри те, що на одній частині області тривають бої, і там сильні обстріли, на іншій де вже де окупована. Там дуже сильні мінування залишили по собі окупанти. Тож там ще довгий час буде небезпечно, і крім того, багато населених пунктів просто потрощені. Бо окупанти, коли відступали, залишали по собі великі руйнування. Отож, більше чільника Луганської військової адміністрації я пропоную послухати. Зараз вже починається деокупація. Ну вона вже проходить важко. Напевно, Луганщина буде деокуповуватись найважче серед всіх областей України, але деокупація проходить. Тому ми вже відкриваємо штаби з різних напрямків з Донецького напрямку, де бої йдуть важкі, з харківського напрямку, де так само йдуть важкі бої. В нас вже є там склади, в нас же є гуманітарні штаби, в нас же є транспорт. В нас є чітке розуміння, хто буде підвозити в деокуповані села гуманітарну допомогу. От, я особисто проїхався по тим населеним пунктам. Ну, те, що побачив, це, звичайно, жахливе видовище, тому що, ну так скажу, Макіївки не існує просто взагалі села. Але там залишається 50 людей. Ну, зараз, можливо, 30, тому що все ж таки доводиться важко, але вдається вмовити людей виїжджати. Отож для людей, які продовжують залишатися у рідних домівках, зокрема у Луганській області, яка без світла, без газу, без води, і там досі тривають тяжкі бої. Цих людей таки закликають виїжджати. Ті, які вирішили залишитися, їх намагаються бодай якось забезпечити харчами і гуманітарними вантажами. Ким зараз вже виїхати вкрай складно це можна зробити, як повідомив Сергій Гайдай, через Росію, а потім європейські е, країни. Утім, ті люди, які у прифронтових населених пунктах їх все таки закликають виїжджати, і на прикладі такого хабу. Показують, що є таке, куди розмістити людей. От сюди ще можна близько двох сотень людей розмістити, що переселенців не покинуть їх здатні забезпечити усіма необхідними базовими речима. Аню, дякую, Лідо. Ліда Середюк, про те, як переселенці облаштувалися у Києві, власне в яких умовах доводиться жити людям, які нині перебувають на території Луганської області.